Шановні жителі та гості міста Одеса, команда ТРЦ «Сіті Центр» запрошує вас на найграндіознішу подію сезону – Чорну п'ятницю. Пориньте у світ шопінгу, знижок і подарунків разом з «Сіті Центр». На вас чекають неймовірні бренди та найкращі пропозиції. А тепер найцікавіше. На нашій сторінці в Інстаграм «Сіті Центр От» стартував наймасштабніший розіграш сертифікатів на суму 30 тисяч гривень від ваших улюблених брендів. Вже 30 листопада ми оголосимо результат розіграшу на нашій сторінці. Три переможці отримають сертифікати на суму 10 тисяч гривень. Тож слідкуйте за публікаціями, виконуйте прості умови і, можливо, саме ви станете власником золотої перепустки від наших партнерів. Чорна п'ятниця в Сіті Центр – це шалені знижки, а також драйвова атмосфера у нашому ТРЦ. 28 листопада на вас чекає перформанс з чорними мітками, які ви зможете обміняти на подарунок у магазинах-партнерах. Тож приєднуйтесь до нас у соцмережах та не зволікайте, щоб забрати ваш золотий квиток.